Западло, ну, воно ж відключають і по чергах деколи просто відключають. Ну, от приїжджаєш вечором додому, стомлений, тільки під'їжджаєш до будинку, пук, таке враження, хтось спеціально слідкував, розумієте? Заходиш — темінь, ну добре, там пішов, включив, воно там почав той дирчик там туди-сюди.
Собі уявляю там: «Ігор! Іванович під'їжджає!
Ні, бо ти розумієш?
Вирубай!»
Ну, я вам скажу чесно, бо коли ми ставили той генератор, Катерина: «Боже, а що люди скажуть? От нема світла, А в нас в кухні там буде жарівочка горіла».
а в нас горить.
Я говорю: «Слухай, ну, може, навпаки, треба приклад показати. Якщо добре там, якщо люди мають особняки, ну так якщо вже мали гроші на хату збудувати, ну то може мають тих пару рублів поставити якийсь генератор чи ні? Ну, п'ять дітей, тьоща, пес. Катерина принесла минулого місяця кота до хати ще, розумієте?
Тепер у вас кіт-пес.
Це ж відповідальність за кота, за кота, за пса, розумієте? Я постійно хочу буду поставити біля хати, вона мені говорить, що я сам буду в тій буді.
<laughs> Я би на вашому місці, Андрій Іванович, в мене такий великий досвід сімейного життя, але я би ніколи, в мене теж є подвір'ячко невеличке, я буду не поставлю, бо я думаю, що рано чи пізно я опинюсь в тій буді, тому це мене стримує ставити буду.
Або зразу робити дуже комфортну буду.